Не знаю, з чого почнеться влог, але я надіюсь, він буде. Да?
Є деякі факти, які роблять цю поїздку дуже цікавою. Ми їдемо в першій ночі. Купила білети не на той день. Автобус ходить раз в півгодини. Мама! Ми пропустили поїзд. Ви не будете в нас ночувати.
Ми закрились від чайок.
Я знала, що в мене якийсь зв'язок з природою.
Дуже.
Реально все говні, блядь. Зараз нуль нуль двадцять п'ять, і ми їдемо в поїздку. Я не знаю, чесно, що буде, але я думаю, що буде дуже цікаво, бо є деякі факти, які роблять цю поїздку дуже цікавою.
Ти казала про погоду?
Ні, я сказала, що є деякі цікаві факти, які зроблять цю поїздку цікавою.
Значить, е, вирішила подивитись погоду, і я щось бачу дощ, а мама вже все забронювала. Така пишу там, ну перевірте там погоду раптом, ну може я помиляюсь, но, по-моєму, дощі будуть. Тоді, коли ми їдемо.
На море.
Да.
Місця в автобусі не заброньовані. Ми взагалі автобусом їдемо. Ми мали їхати поїздом, але там їхати шість годин, автобусом три. Але ми їдемо в першій ночі, щоб приїхати в четвертій ранку. Ми зараз будемо виходити на метро, потім на автобус. Це наша основна валіза. От такі, такі ручки, такі от. Мама, почекайте, дай подивитися.
Ідемо, ідемо на зупинку.
Мама купила білет. Мама купила білети не на той день, і ми зараз йдемо кудись, вона каже, типу, сядемо на метро, розберемося. Мам, може, давай зараз подивись, чи нам взагалі їхати треба. Сідаємо і їдемо. Мам, це не пранк? Ой, бляха, я думаю, дванадцята субота, а то не дванадцята субота.
Мама.
Ой.
Зміна бронювання.
Нас ще затримується на сорок п'ять на годину, тому я не знаю, що нам тут робити. Ой, там щось людей.
Автобус приїхав. Да?
Подивимося зараз, чи в нас будуть місця. Ми сіли спершу там. І там, коротше, був хліб. Коротше, ми сіли на сидіння, там, типу, був хліб, але ми пересіли, вот все. Ззаді мама, все нормально. Коротше, ми... Ой, ми встали. Ем, хтось хоче в туалет, хтось хоче квитки купити. Ми тільки що встали, зараз за десять шоста. І ми... Я не знаю, що ми будемо робити.
Покладіть собі то в телефони.
Один є, другий. Взяли ще такий от пакетик з сніданком. Ну, Марічки вже є. До речі, дуже смачний. Капучино. У мене отакий.
У мене такий.
Мами ось такий.
Зернятка позапікались дуже смачно.
Прикиньте, оце жива чайка. В принципі, я не знаю, що вам тут показувати, бо ви можете подивитись інший влог. О, де мама загубила <laughs> телефон. Мам, було?
Але було. Але зараз унікальний момент, тому що люди ще всі сплять, ніхто не гуляє, а ми вже.
Настрій, якщо чесно, вже нормальний. <laughs> Я вже поїла, випила каву, бо ну зранку. Нащо тобі два євро п'ятдесят центів?
Монеточка з Ростока буде. Вона буде на щастя, ну, знаєш, талісман.
А-на-на. Спортзал. О, виплюнуло.
Ой, така чайка твоя.
Але гарно. Так. Коли тяжко, то ти випечатаєш. Боже, яке воно гарне.
А ти не хочеш собі?
І я хочу. Дуже гарно. Тримайте.
Випала копійка!
А тобі? А бачиш, воно, воно просто дає.
Ми навіть не крутили.
Ага. Ой, це класно.
Клас! Вона набагато крутіша.
Давайте ще раз.
Вау! Ні, мам. Мам, може...
Ей, ей.
Oh my God.
Це ж піздець. У нас перепочинок на лавочці, ми дивимося фотографії, які ми зробили, і потім при можливості підемо вже в готель брати наші карточки. Але ще не заселятись.
Зайшли в магазин якийсь сувенірний. М-да. Ми пропустили <laughs> наш поїзд, тому зайшли в магазин.
Буде розпаковка.
Купили...
Розпаковка Hello Kitty. Ну, саме прикольне це такий блокнотик.
Das ist kaputt gegangen. Das dann
Лабубу.
О.
Ой, порухай, порухай.
Ой.
Прості листочки. Ой-ой-ой.
Канцелярія.
Олівчик, стирачка, лінійка, якісь наклейки і папочка на це. Ну, що це комікс якийсь. Собі сидіти, щось читати. Ой! А, плакат! Ля, плакати. Ля, дивись, скільки їх.
А знаєш що? Маленький і жбурни, щоб ворона попала. Щоб автобуса нема. О, молодець!
Ні.
А, блін.
Коротше, погода. Ну, ми вже їдемо в наш готель. Бо ми зараз маємо їхати автобусом годину. двадцять чотири зупинки. Настрій поганий. Бо ми змучені, але ми приїхали в готель і заселення взагалі з п'ятнадцятої, зараз дванадцятої ще нема, і нам дали карти, і ми можемо ходити по цій території. Це от наш готель, але ми йдемо на пляж. Е, прикол в тому, що ну, на пляж нам їхати дуже багато. Чесно, таке враження, що ну, вже вечір, але ж навіть обіду нема. Тому що у нас пригоди почались в п'ятій ранку. Капець. Oh my God.
Купили поїсти, буде розпаковка пізніше. Такий от пляжик, правда, почався дощ і це трішки погано. Мами, погода, звісно, класна. <laughs> От. Ну так, от чуть-чуть хмарно, хмарно.
Де мам?
Мама пішла знімати нас. Такі тут є кабіночки, можна орендувати. Да, прикольненько.
Я думаю, що тут в рази якби злива і можна заховатися в місто.
Почався сильніший.
Та ні.
І ми, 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 дай покажу, от чайки <laughs> тепер біля нас, бо ми розсипали, да.
Щось у нас висипався.
І тепер у нас на парасолю одіяло, бо дощ.
О, ми, ми, коротше, має, ми знайшли, як ховатися від чайок, а не від дощу.
Але доща нема.
Але море не видно.
А, ну чи є.
Дивися, то діти, то пушисті діти. Це дорослий, а це дітки.
Ось скільки їх тут. Таке лице.
Це диви, яка графиня.
Дощ падає.
Ну.
А, море. Ми накриті сотнями одіял. Ну,
Ні, я думаю, що... Знімаємо день. Ой, знімай, знімай.
Щось знімати. Ні, не палівно.
Ну, давай, яка різниця?
Алло, мама? Да.
Четверта година. За нами полювала ця пташка. Вона хотіла протеїновий батончик.
Той маленький, оцей маленький, та лякає його, а цей лякає її. Своя ієрархія.
Ми закрились від чайок. <laughs> Поїсти піцу. І ми її вже доїли. Мама йде за другою. І кава. Лабубу. Щічка.
Зараз шоста година і погода нормальна. Це як вообще? От капучино, там піца під тим, щоб оці от не бачили.
Лежи, не рухайся. На кофті?
Лежи, не рухайся.
Я не знаю, наскільки ви зрозуміли щось з минулого відео, але ми лежали, нарешті вийшло сонечко.
Я бачу, летить чайка, я думала, що вона клюне. Розумієш, але вона не клюнула, вона сирнула.
Я знала, що в мене якийсь зв'язок з природою. Всіх вибирають саме мене, бля.
А що казати Ірі, як та курка ходила на і цілилася її поклювати.
Та ладно, коли тебе клюють, а коли на тебе сруть.
Коротше, це був
Немає бажання, блядь.
Коротше,
Буду бачити, що літає, блядь, зразу буду бігти, нахуй.
Коротше, це був конкретний завоз від чайки. Завезла контент.
Що це? Марічка, ти чесно, ти маєш, е, знаєш, кажуть, що якщо став в гамно, то типу вигра... піди купуй лотерею. Ти одразу типу виграєш.
Щось я нічого не вигравала після того, як мені орел, блядь, насрав на руку. Тут чайка.
Марічка, то ти маєш щастя.
Повні штани.
Повну кепку гамна. Хочете прикол? Тільки що подзвонили і сказали, що якщо ви не будете до восьмої години, ну, типу, не зареєструєтесь, ви не будете в нас ночувати. Я цілий день шукала, е, до якої години реєстрація, чи це цілодобово, чи це до, є, до якоїсь години, ніде не вказано. Я не знаю, просто чудом дивом, якщо чесно, що ми встигли, і зараз дев'ятнадцять п'ятдесят, бо ми хотіли ще зайти в магазин, ну я вже така, та могли в ресторан зайти, могли просто ще, ну, на пару хвилин довше полежати, а автобус сюди ходить раз в півгодини.
Могли в ресторан зайти поїсти, погуляти.
І ми якраз встигли, що ми прийшли, почекали десь хвилину, дві, може, і він приїхав. А так би ночували б на вулиці. Ну, пригоди, пригоди, завоз. Ще завоз. Я вважаю, що цей влог – це лютий завоз.
Такі от якісь у нас взагалі дуже великі коридори. А, двісті двадцять три. Опа. Вау! Заходимо. Отут таке у нас дзеркало, таке офігенненьке. Тут ліжечко Марічкине. Лампочка, отаке, отаке, от, отаке. М-м-м. Йоу, ну вообще круто. Ну дивись, яке царське, царське. Ну, звісно, вигляд на... Не знаю, що. Ну, ладно, нормально. Бачиш, який душ?
Прозорий. Я так і знала.
Вау!
Я так і знала. Я, так і... Я сьогодні сказала, у нас буде прозорий душ.
Всім привіт! Це наступний ранок. Ми зараз йдемо на сніданок.
Кринка, куринка, ой.
Останнє не треба.
Вау, дивиться під засмагу.
Марічка, що в тебе? О, сніданок.
Ось такі от, да.
Ще булочки. Мамин і моє. О,
Мені насправді дуже смачно.
дуже смачно.
Да.
Вот так от ми їдемо. А чому ми не їдемо? Виходимо з ліфта і йдемо сюди. двісті двадцять три. Ми поїли і зараз йдемо їхати додому.
Так виглядає зупинка.
Ще один день і ще один журнал.
Stray Kids, о да.
О, вау!
Тут є такі а-ля фотографії, їх можна буде.
Плакати.
І плакати є. Ну і сам журнальчик.
Ось.
Є в них ніс білий.